Що ви думаєте про тему абортів? Як ми вже з вами в попередньому відео говорили на тему дітей, хто хоче мати і не мати. Як щодо того, ну, наприклад, якщо я не хочу дітей, але я завагітніла?
Якщо я, ну, наприклад, зараз від свого чоловіка, який в мене є, ми живемо і все ок, е, я думаю, придеться рожать. Придеться. Взагалі аборти — це вполне нормальна штука, якщо люди не хочуть дітей. Якщо, наприклад, би в мене не було чоловіка постійного, і я би завагітніла, ні, я би зробила би аборт, тому що це лівий чувак, і ця дитина мені не потрібна, і я не хочу дітей.
Я також за, тому що бувають різні ситуації, бувають і е, насилля може бути, і небажана дитина так само, і якось не думаючи, і так далі. Тому краще, ну, на дуже малесенькому сроку.
Я взагалі завжди була проти абортів. Я вважаю, що в будь-якому випадку, якщо ти завагітніла, ти мусиш родити.
Розкажи. Ні.
Але, е, послухавши тебе, я розумію, що якщо людина не хоче е, народжувати, якщо вона не хоче дітей, тоді це єдиний момент, коли їй треба відстояти себе і свою думку.
Формулювання «народити для себе». Як тобі це формулювання?
Нормально.
А тобі?
Ну, мені дуже подобається, ну, типу, а для кого ти народиш? Ти несеш відповідальність цю дитину, ти е, її, типу, народжуєш для, ну, естественно, для себе.
Ні.
Я в будь-який момент, ви, наприклад, не дай Бог, що з чоловіком можете розійтися, ти залишишся одна, і якщо ти зараз на даний момент не хочеш дитину, ти будеш змушена за неї піклю-, піклуватися, того що ти вже взяла на той
Сама її підіймати.
Звісно, так, так.
момент цю відповідальність, типу, на себе. Того формулювання народжувати для себе, я рахую, що воно правдиве, тому що купа людей зараз розстаються. І коли ви розлучаєтесь, ви, ну, типу, не розлучатися через дітей, я вважаю, це капець. Тому що е, якщо дитина росте в нещасливій сім'ї,
Да. Діти це дуже швидко розуміють.
да, якщо вона бачить, що маму, тато не любить, потім в неї буде цей приклад. Я живу в сім'ї, де мама з татом дружать, але вони не разом. І вони добре, типу, ладнають, і вони, саме головне, щасливі.
Саме формулювання саме народжувати для, для себе піздець, крінж.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, ви за аборти чи проти абортів?
Це дуже важливо, ми будемо читати кожен коментар.
Да, ми будемо читати ваш коментар.